Китайська компанія B Y D продовжує активно оновлювати модельний ряд, представляючи все більш доступні та технологічні електромобілі. Чергова новинка – кросовер Sealion нуль п'ять E V, який став частиною стратегії бренду щодо розширення ринку масових електричних автомобілів. Sealion нуль п'ять – це не просто доступність, а й інновації. Запас ходу до п'ятисот двадцяти кілометрів і стартова ціна всього шістнадцять тисяч доларів – факти, які вже роблять його цікавим. Але головна особливість – вбудований холодильник, рідкісне та несподіване рішення для бюджетного сегменту. Sealion нуль п'ять підтверджує стратегію B Y D щодо створення інноваційних та доступних електромобілів, роблячи електричний транспорт ще ближчим до широкої аудиторії. І хто сказав, що бюджетний електрокросовер не може дивувати? Це нова модель, а не рестайлінг чи модифікація. Вона входить до океанської родини B Y D і розташується нижче за sealion сім, яка активно виходить на міжнародні ринки. Також з минулого року у лінійці з'явився гібридний паркетник sealion нуль п'ять D M I. Однак це дві різні машини, і мова не лише за технічними характеристиками, а й концептуальним підходом. Океанська лінійка включає кросовери з повністю електричними і підключаємими гібридними версіями силових установок. Sealion нуль п'ять заснований на платформі Yuan Plus і платформ три і нуль Evo другого покоління та привертає увагу яскравим дизайном. С-подібні денні ходові вогні зі світлодіодною смугою, що їх з'єднує, приховані дверні ручки та плавні лінії створюють стильний вигляд. Задні ліхтарі тепер об'єднані в єдину плашку, що охоплює всю ширину кузова, надаючи автомобілю ще виразнішого вигляду в порівнянні з гібридною версією. Габарити нової моделі: довжина чотири тисячі п'ятсот двадцять міліметрів, ширина тисяча вісімсот шістдесят, висота тисяча шістсот тридцять, з колісною базою дві тисячі сімсот двадцять міліметрів. Цей кросовер схож за розміром із Volkswagen Tiguan. Про кліренс точних даних немає, але, швидше за все, він буде аналогічний до соплатформеного Yuan Plus, у якого він дорівнює сто сімдесят п'ять міліметрів. Залежно від вибору батареї, маса автомобіля варіюється від тисячі шестисот сімдесяти до тисячі семисот вісімдесяти кілограмів. При цьому припустиме навантаження становить п'ятсот кілограмів. Низький коефіцієнт лобового опору нуль цілих двадцять вісім сотих сприяє відмінній аеродинаміці та зниженню витрати енергії. Колеса на вибір – сімнадцять чи вісімнадцять дюймів. Кузов доступний у чотирьох кольорах – білий, бежевий, сірий та морський бірюзовий.
В арсеналі кросовера передня підвіска Макферсон з дисковими вентильованими гальмами і задня п'ятиважелева з дисковими невентильованими гальмами, що вже само по собі гарантує стабільність і контроль на дорозі. А перенесення електромотора на задню вісь не тільки покращило розподіл маси, але й значно збільшило кут повороту. В результаті радіус розвороту, який, як стверджують у компанії, є найкращим у своєму класі, лише чотири цілих шістдесят п'ять сотих метра. Електричний кросовер пропонується в трьох комплектаціях. Базова версія оснащена електромотором з постійними магнітами на задній осі потужністю сто дев'яносто сил і триста тридцять ньютон метр крутного з батареєю на п'ятдесят кіловат годин, що забезпечує запас ходу чотириста тридцять кілометрів за китайським стандартом. Для більш вимогливих водіїв передбачено дві версії потужністю двісті вісімнадцять сил і тим же крутним моментом триста тридцять ньютон-метр з літій-залізофосфатною батареєю на шістдесят і дев'ять кіловат годин. Ці кросовери проїжджають п'ятсот двадцять кілометрів на одній зарядці. Час заряджання з тридцяти до вісімдесяти відсотків всього вісімнадцять хвилин при потужності сто п'ятдесят шість кіловат. Розгоняється базова версія до першої сотні за сім і шість секунд, потужніша – за сім і дві секунди. Максимальна швидкість усіх версій – сто вісімдесят кілометрів на годину. Усі версії будуть оснащені фірмовим автопілотом, який в компанії називають «Око Бога». Найпростіша версія DiPilot сто, яка включає п'ять радарів, дванадцять ультразвукових датчиків та дванадцять камер для автопілота та паркування. Пасивна безпека включає панорамний огляд, моніторинг втоми водія, систему контроля сліпих зон, автоматичне екстрене гальмування та інші функції для максимального захисту водія та пасажирів. Салон нового кросовера від B Y D – це втілення стилю та мінімалізму. Екошкіра на сидіннях та тканинні вставки на панелі та дверях створюють атмосферу елегантності та сучасності. Центральний екран з діагоналлю дванадцять і вісім дюймів, а віртуальна панель приладів на вісім і вісім дюймів, прихована за стильним кермовим триспицевим колесом, додає в інтер'єр технологічності. Селектор перемикання передач, розташований на рульовій колонці, це частина нових тенденцій серед сучасних китайських автомобілів. Центральний двоповерховий тунель оснащений фізичними кнопками, бездротовим зарядним майданчиком на п'ятдесят ват та парою підстаканників. В арсеналі найдоступнішого Sealion цілий набір опцій для поціновувачів сучасних технологій: сімнадцятидюймові колеса, стильні екрани, бездротова зарядка для смартфона, клімат-контроль та, звичайно, базовий автопілот з адаптивним круїзом, системою автогальмування та утримання у смузі – все, що потрібно для комфортних поїздок містом.
На наступній за старшинством версії з'являється панорамний люк з електрошторкою, підігрів та вентиляція передніх сидінь, що додає зручності за будь-якої погоди. Але якщо ви хочете більше, топовий варіант порадує ще більшими колесами на вісімнадцять дюймів, електроприводом багажних дверей та системою моніторингу стану водія з камерою у стійці. І, звичайно, не забули про бокс з функцією охолодження та підігріву, який можна налаштувати на діапазон від мінус шести до плюс шести градусів для охолодження та від тридцяти п'яти до п'ятдесяти градусів для обігріву. Він додає особливу нотку комфорту та практичності в будь-якій поїздці. Компанія заявляє, що мінімальний об'єм багажника шістсот літрів. А якщо скласти заднє сидіння, то простір для багажу збільшується до тисячі чотирьохсот шістдесяти літрів. Крім того, багажник оснащений чотирма гачками, по два з кожного боку, а також дванадцятивольтовим інтерфейсом живлення з правого боку для зручності підключення додаткового обладнання. І це ще не все. Під капотом на вас чекає додатковий відсік об'ємом сто десять літрів, де можна розмістити все, що потрібно, не обмежуючись основним багажним відділенням. Новий Sealion нуль п'ять E V вже доступний у трьох комплектаціях у Китаї. Базова версія із запасом ходу до чотирьохсот тридцяти кілометрів коштує шістнадцять тисяч двісті доларів. Середня та топова комплектації з дальністю до п'ятисот двадцяти кілометрів коштуватимуть сімнадцять тисяч шістсот та дев'ятнадцять тисяч доларів відповідно. Найближчим часом модель, ймовірно, з'явиться на інших ринках і, можливо, отримає нове ім'я за межами Китаю. byd sealion нуль п'ять – це новий крок китайської компанії в світ доступних і технологічних електромобілів. За доступну ціну з широким набором опцій, включаючи автопілот та сучасний салон, він стає конкурентоспроможним на тлі інших електромобілів. Незалежно від того, чи виберете базову або топову комплектацію, Sealion нуль п'ять пропонує непогані характеристики і стиль, обіцяючи стати популярним вибором для покупців по всьому світу. Дякуємо, що дивитесь наші відео. Якщо вам сподобався цей огляд, не забудьте поставити вподобайку, це мотивує нас створювати ще більше цікавого контенту. Ваші коментарі дуже важливі для нас, тому обов'язково діліться своєю думкою та враженнями. Підписуйтесь на канал, щоб першими дізнаватися про новинки автомобільного світу. Бажаємо всім яскравих подорожей та безпечних доріг.